Ще в загальному пару слів про машину. Дуже люблю чорний колір. Всім привіт, я сьогодні в гаражі. Трохи такі спартанські умови, бо холодно. На вулиці сніг сьогодні був зранку і трохи так прохолодно, але в принципі терпимо. Сьогодні будемо полірувати ось цю машину. В принципі, думаю, можна щось зробити, можна її зробити кращою трохи, і ми сьогодні над цим попрацюємо. Так що, в принципі, можна починати. Я вже закінчив з обклеюванням. Вийшло якось так. В принципі, не дуже багато деталей, де потрібно було заклеювати їх. І думаю, можна приступати. Хочу почати з даху. Ось тут гарно видно, який він є. Такий собі стан, але зараз ми будемо робити магію. Другий день. Другий день і треба завершувати це все. Вчора я закінчив в 8 годині, я не досидів до 9. По результату в мене готові два передніх крила, бампер, дах, дзеркала, задня кришка багажника, повністю всі стойки разом з задніми крилами.
Якось так. Треба ще дверки закінчити, два бампера і фари. <clears throat> Я надіюся, сьогодні встигну. Треба ще кераміку поставити і ще раз треба буде всю машину полірнути фінішною пастою. Якось так. Зараз вже день, зараз буде легше, бо вчора ввечері було дуже важко, у мене розрядився фонарик і тому я пішов о 8:00. Якось так, так що будемо починали.
Третій день. Сьогодні понеділок, субота, неділя прийшли. І знову ще не готово, я не знаю. Третій день. Я щось дуже не розрахував свої сили, напевно. Що в нас по обстановці? Вчора я доробив, мені здається, двері, те, що я вмикався. Я просто весь день був зайнятий, я навіть не знімав толком. Я доробив всі двері, я доробив бампер передній, я зробив фари. Залишилось мені зробити тільки задній бампер і так, і все, по суті. Також я наніс кераміку на частину кузова, тобто це дах, стійки, крила, дзеркала, кришка багажника. Тобто я вам покажу процес нанесення кераміки на сам капот, плюс на фари. Тобто, як це відбувається, як це я роблю. Ще в загальному пару слів про машину. Дуже люблю чорний колір. От саме в процесі полірування, як він виходить, тобто, коли ти його поліруєш, він зазвичай завжди такий недоглянутий, затертий весь, і ти поліруєш його, ти можеш показати свою професійність, ти бачиш результат відразу. І в загальному чорний колір він надає от якраз машині, доглянутий чорний колір, він надає машині вигляду, довершеності. Тобто машина з гарним чорним кольором, доглянутим, коли він відполірований, коли на ньому кераміка, машина зовсім по-іншому дивиться. І я вже дуже хочу закінчити бампер і це все, щоб показати вам, як в загальному виглядає машина. Буде відео до і буде відео після. Мені здається, різниця буде кардинальна.
Do it, do it. You can never find somebody do it like me. I'ma turn it all the way up, cause a kamikaze. Go ahead and try, baby, you are gonna see that you'll never ever find somebody do it like me. You can never find somebody do it like me. I'ma turn it all the way up, cause a kamikaze. Go ahead and try, baby, you are gonna see that you'll never Ever find somebody do it like me. You can never find somebody do it like me. Do it like me. You can.
Ще в загальному пару слів про машину. Дуже люблю чорний колір. Як вам результат? 3 дні роботи, і ви бачили щойно відео. Я надіюсь, вам сподобалось. Як на мене, результат вийшов просто чудовий. Я не скажу, що не бачив такого <laughs> результату, але це був один з найкращих. Тобто я поклав багато сили, багато часу, і я надіюсь, це виправдано. Реакція, шкода, що я вам не покажу реакцію клієнта, але він був максимально задоволений. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, вам було цікаво, весело, і ви змогли побачити сам процес полірування, наскільки він складний, наскільки він нелегкий, наскільки він довгий. Тому підписуйтесь, дякую за перегляд. Також, користуючись нагодою, хочу прорекламувати свій детейлінг. Записуйтесь. Я займаюся поліровкою кузова, фар, загалом дисків, покраскою супортів, будь-що. Виводимо царапини, прибираємо салон, детейлінг, все. Тобто весь комплекс, мийка, хімчистка. Всі послуги діють в межах Оттави. І для українців хороші знижки. Тому якось так. Всім дякую, до нових зустрічей.